Привіт усім, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. Пропоную зануритися у світ шопінгу. Сьогодні буде огляд та багато примірок, більше ніж в одному секонд-хенді. Знахідки суперові, зараз все покажу. Ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду!
В цьому секонд-хенді сьогодні я буду роздивлятися в основному товар, який був у люксі, і розпочинаю з сумочок. Я ось, наприклад, полюбляю, коли ремінь на сумочці, отакий, бачите, широкий і із тканини. На цій сумочці, окрім довгого ременя, ще дивіться, отакий коротенький на руку буквально. Поряд висіла сумка ось така рожева, дуже пам'ята, форму не тримає взагалі.
Жовтенький сарафанчик від Ліпсі, це 16 розмір, пір'їнки. А, ні, то не пір'їнки, то листя, і квіточки гавайські. Нова сукня від H&M, розмір L, коштувала 9 фунтів або 10 євро. М'якенька тканина. Ну, зверху як майка зроблена. За складом бавовна і модал. Ось шорти. Розмір S, ну це вони підліткові, лляні. Коротенька сукня, анімалістичний принт. На білому чорне та рожеве, щось взагалі бірок зверху немає. Суконь дуже багато, але моєго розміру тут не так, щоб і вибрати було що. І брючок також дуже багато. Яскраві жовті від Zara брючки, але великі на мене. Хотіла приміряти цей колір. Оці брюки довго не могла знайти бірку. В перший раз таки бачу, що бірка була ось тут. Марокко, 14 розмір, розмір М указано, і за складом ліоцил, бавовна і еластан. Взагалі вишивка хрестиком, дивіться. Я тільки не розумію, хрестик це ж тільки може бути ручна робота, чи це може бути і машинна, щось я не знаю. Дивіться, скільки тут роботи, якщо це була ручна. Багато. Величенька, бо 16 розмір, бавовна за складом. Це вишита сорочка від Тию, дивіться, яка гарна. Дуже гарно зроблена. Кольори підібрані. Я її не заправляла, щоб було це все видно. Бачите, тут розрізи по боках, вона на випуск повинна бути. І також, бачите, зробили смужку вишиту на манжетах. Дуже подобається. Симпатична така вишиванка. Дуже багато від Тию цікавих сорочок та блузок.
Хоча вишиванок трапляється дуже багато, ця особливо мені сподобалась. А за ціною вона вийшла 237 гривень, а брючки сьогодні за 351 гривню. Серед одягу тут висіла ось така зовсім маленька сумочка Jimmy Choo. Бачите, бувають косметички від цього бренда. В цей раз була сумка невелика. Ну, я такі сумочки не дуже полюбляю, так тільки порозглядати та показати вам. В цей раз я прийшла, дівчата ще не встигли відсортувати. Взагалі-то сумки завжди висять з одного боку, але тут ще, видно, не навели порядок, і вони були посеред одягу.
Це взагалі така домашня, як подовжена футболка або сукня з бавовни, дуже приємні рожеві з зеленим кольори. Поєднали, мені подобається. Оце взагалі домашня квіточка є з такими листями. Полюбляю її. Вона сама по собі зелені листя має і прожилки рожеві. Папая 18. Це, бачите, вона з ваги. Взагалі ця блуза. Колір сподобався. Де тут ті китиці? Китиці вони до рукавів. Різнокольорові. Бавовна за складом. А тут, бачите, також колір гарний червоний, butter. Багато слів написано, sugar. Коротше, все написано flower. Все підряд понаписували сироп, golden, золото. Це те, що я бачу. Айфрі. Блуза ця з вагового товару. Єдине, що мені тут подобається, це колір та китиці. Китиці, оце такий верх я не полюбляю, а це вони мені тут великі. Це для дому такі лосіни з комплекта якогось. Вони великі отут мене там завужуються дуже і тягнуть вниз, не годиться.
Ціна блузи цієї 42 гривні, а оці лосіни для дому вийшли за 48 гривень.
Так, тепер брюки. Це з люксу, вони якраз на мене. Не дуже широкі, але за розміром висока посадка, прямі. І блуза червона. Ще одна також в розмірі XL. Домашня сукня. Дивіться, яка яскрава. Такі мультяшні тут всі тваринки і птахи. Оце подивилась на ці шортики, згадала, я собі такі купувала, де ж вдома лежать з морозивом саме ці кольори. Дивіться, від Тию 18 розмір, сьогодні біла сорочка з собачками.
Козу 100%. Чоловіча, дивіться, сорочка з коротким рукавом 24 фунтів коштувала, потім на сейлі була за 12. Від Монкі в розмірі М. Це оверсайз така вона сорочка легенька. Вона взагалі має вигляд на 2XL. Блуза вона взагалі як розлітаєчка широка. Я її заправила. Вона дуже гарно пасує за кольором до цих брюк. А до білих було б не так, як до таких от пісочного кольору. Дивіться, тут також плямки. Бачите, вони не білі. Гарно поєдналась ця сорочка саме з цими брюками.
Ціна блузи сьогодні 160 гривень.
Hello Weekend написано на футболці 4,5, потім за півціни продавали футболка. Це футболочка домашня у 20 розмірі від TU. А ось який купальник підлітковий. Не пам'ятаю, як ці герої вухастики називаються.
Він новий від Primark, коштував 8 фунтів.
А це вже жіночий купальник суцільний, темний. Також, бачите, тут дуже величезні квіти.
А це з TK Maxx, бачите, 2,5 фунта коштувала в розмірі L. Дивіться, яка маєчка, але вона тепла.
Цей мені колір сподобався. 14 розмір, на запах сукня. Синій такий темний, синій до сірого, симпатичний. Так, оця сукня, вона на запах. Дивіться, який колір він взагалі. Рукав щось тут. Трохи він, треба його якось призборити, напевно, що, можливо, на манжеті. Дуже гарний колір. Коричневий, там ще такі плямки якісь, симпатично. Зав'язала я позаду пасок, міді довжина. Тканина, звісно, мнеться, але попрасувати і на темному взагалі не так видно.
Ну, цю сукню треба допрацьовувати, треба щось зробити з рукавом. Ще там я побачила, де не вистачає невеличкої кнопочки. За ціною вона сьогодні вийшла 257 гривень.
Не помітила я спочатку, біля каси на полицях лежали невеличкі сумочки, косметички. Був також, ось дивіться, рушничок, він там був не один, різних кольорів, охолоджуючий рушник. Я подивилася на сайті, його використовують у спеку, треба намочити, і він там має ефект охолоджувальний. Цікава така річ. Раніше я взагалі таке не бачила, не чула. Знаю, що є рушники туристичні, є рушники з мікрофібри, таке зустріла вперше. Органайзер для зберігання прикрас. І самих прикрас було багато, деякі були от запаковані, деякі відкриті. Великий ось такий різнокольоровий квітковий картхолдер був. Ось дивіться, яка бджілка на косметичці. І була також, дивіться, косметичка-органайзер, це для прикрас, щоб брати з собою у подорожі. Такі я вже показувала, але трапляються зараз не так часто. І подивилася ще трохи взуття. Багато нового. Бачите, на полицях навіть один на одному тут стоять, бо місця всьому взуттю тут не вистачило. І це при тому, що при мені дуже багато приміряли людей взуття, і, я думаю, дещо успіли купити. Гумові, дитячі, нові. Чоловічі від Lacoste, босоніжки жіночі. Багато взуття літнього, спортивного, кросівки різноманітні. І, знаєте, нема такого, що були зимові, наприклад, чоботи зараз не дуже викладають. Ось дивіться, які яскраві шльопанці і домашні капці. Дитяче взуття, бачите, це осіннє більш таке, також було літнє підліткове. Ось єдине, жіночі були ось такі осінні, це знов таки підробка під крокси. Ось, бачите, нові шльопанці Steve Madden 20 фунтів коштували. І знов таки кросівки, які, я думаю, будуть забиватися отам пилюкою, грязюкою. В цьому магазині були цікаві речі, але за ними, я думаю, можна повернутися трохи згодом і купити, якщо будуть дешевші.
Далі огляд у другому секонд-хенді, там дуже багато знахідок на вазі і було багато одягу саме від моєї улюбленої компанії Esprit.
Спочатку у цьому магазині я покажу товари, які були на вагу. Мене взагалі-то цікавили футболки, маєчки, те, що зараз актуальне, тобто літній одяг.
Це безрукавка, вона спортивна для тих, хто професійно займається кінним спортом. Від Primark, бачите, блузка, вона взагалі-то новенька, ліска лишилася, а бірка десь відлетіла. Від Єсіка була також легенька безрукавочка. Пісочного кольору від H&M футболка літня. 100% бавовна. Оця мені сподобалася зеленого кольору, але вона велика на мене. Від Esmara це лляна футболка. Я раніше взагалі Esmara і Esprit дуже сильно плутала, зараз уже цього не трапляється. Дивіться, який орнамент цікавий. Від Tom Tailor, і цю я буду приміряти разом з цією спідницею максі довжини. Гарний колір темно-синій, спідниця за розміром взагалі підійшла ідеально. На футболці єдине, що мені не сподобалось, ширина рукава. І орнамент також вписався у поєднанні зі спідницею, мені сподобалось. Ще футболка від H&M, темно-зелений колір, а за складом тут 100% віскоза м'якенька, бачите, вона в'язана. Ось і Esprit знайшла я, але написано розмір XS. Взагалі тут щось з розмірною сіткою, я забрала на примірку цю футболку, але XS, ну воно видно, мені малувато, на жаль, бо мені дуже сподобались ці сині такі величезні кружальця. Ще була з морською тематикою футболка, зверху бірка відрізана. За складом бавовна та модал тут, ну ця вже, бачите, широка, видно, така можна було б трохи і менше. Ваговий товар я не важила, бо там якраз виключали світло. І коли світло вимкнено, ваги взагалі-то не працюють. Жовто-блакитна футболочка також забрала на примірку, бачите, який подовжений тут рукав. Ось тут уже нічого не обтягує, свободненька, смужечки там поєднані, всі співпадають. Jack and Jones – це взагалі-то чоловіча фірма. Ну, я собі, ви знаєте, взяла футболку цієї фірми і з задоволенням ношу. Так що, якщо мені трапиться щось ще за розміром, я заберу, не роздумуючи. А ось і White Stuff, смужки помаранчеві, безрукавка. Ви знаєте, на неї дивилася, ну, повністю мені здається, вже таку я бачила безрукавку в іншому магазині. Смугастик синій з білим – це сукня, я її також поміряла. Вона коротенька, рукав, бачите, не обтягує, приталена, виточки там все зроблено як треба. Тканина цупка на спеку, взагалі не підійде ця сукня, тільки на таку прохолодну погоду.
Ну, на мій погляд, на спеку взагалі ніякий одяг не потрібний, бо нічого не хочеться. А це блузка, вона з рожевими такими там малюнками. От саме її я брала до брюк рожевих, але вони виявилися взагалі, бачите, такими коротенькими, наче це капрі. На вішаку ця блузка мені більше подобалася, ніж на мені. Вона якась така забліда виявилась. Оця річ для мене лишилася загадкою. Гарний склад, 60 віскози, 40 це льон. Ну, я не зрозуміла, це або така коротка сукня, дивний крій у неї тоді, або все ж таки це туніка. Ще поєднання з зеленою спідницею, футболку від Moschino Couture знайшла, цікава. Взагалі-то в неї, знаєте, не оброблені края взагалі по рукаву, по там збоку і по низу. Ну, тут не обтягує рукав, це точно, і можна регулювати довжину отими зав'язками попереду. А ось тут так цікаво Еспріт зробив малюнок на безрукавці. Здається, ніби це дійсно тут чешуя від змії, але те все намальовано. Ну, зблизька, коли дивишся, повне, знаєте, таке відчуття, що дотронешся і відчуєш навіть шероховатість цієї тканини. Це вже на люксі був гаманець Фосіл, великий, жіночий, на застібці, багато відділень, новий він із натуральної шкіри. І ще була косметичка від Michael Kors, але мені взагалі-то цей бренд не дуже подобається. Рюкзачок був цікавий, і ще сумочка ось такі трапляються частенько у різному стані. Тут стан на відмінно. Всередині написано, що це натуральна шкіра, це така більш вінтажна сумочка. Ще була ось така косметичка від Marc Jacobs. І ось це, я так собі думаю, це вставка органайзеру, сумку, знаєте, по типу оцієї обег, яка всередині без карманчиків, без підкладки. І далі вже я переглядаю одяг на люксі. А ось цю блузку я вирішила приміряти, хоч тут такі величезні журавлі, але поєднання, дивіться, блакитного і коричневого, ще й рожевого, мені сподобалось. До цієї блузки взяла 100% льон, це брюки були також на люксі. Ну, така, бачите, журавлі летять, колоритна, цікава ця блузка, вона за розміром мені підійшла ідеально і дуже гарно вписалася у поєднання з цими брюками. Такі візерунки тваринок або птахів звикли ми бачити у фірми Тейо. Сьогодні, бачите, зовсім інша фірма тут. Мені сподобалась Еспріт. Дивіться, то були такі кружальця на вазі. Знайшла я також футболку від Еспріт на люксі. Тут вже вони такі різнокольорові.
От полюбляю я цю фірму, їх тканини, вони завжди дуже приємні до тіла. І тут також, дивіться, кружальця є, і які підходять повністю по тону до цих брюк. Ідеальне поєднання, на мій погляд. А Зара — це темна зелена сукня, вона довга, також я захотіла її приміряти. Тим паче тут 100% віскоза за складом. Розширяється ця сукня, бачите, донизу, такі величезні широкі волани, також рукав широкий, не обтягує і за розміром свободненько на мені. Хочу зробити там міні-шортс такий гумористичний трошки, і якраз оця сорочка ідеально підійшла для того відео. Ще від Esprit також, бачите, горох на вже такому зеленому фоні. І оці шорти в морському стилі я захотіла також приміряти, але щось коли зайшла до примірочної, виявилось, що до таких різнокольорових шортиків не взяла я однотонного верха. І от знов-таки поєдную брюки з футболкою від S. Люкс я також весь не переважувала. Єдине, що заважила, це футболки. Вони, бачите, по 98 гривень виходять, шортики 150 гривень. І ось ця сукня зараз за 334 гривні. Була ще одна сукня, яку захотіла я поміряти. Вона також по складу це льон. Тут такі, бачите, бірюзові, фіолетові, якісь темні такі дуже малюнки. Міді довжина, свободно на мені сіла ця сукня. І ще дитяча була від Вайкікі.
Ось такий шопінг сьогодні у мене вийшов. Задоволена я знахідками у магазині. Пишіть у коментарях, як вам мої знахідки. Також, якщо сподобалось відео, не забувайте про вподобайку. Буду дуже вдячна. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок, щоб ви їх носили, ті знахідки, з задоволенням. Та обов'язково мирного неба. До наступного відео. Всім пока!